Куди зникла охорона Парубія? Чи могли врятувати Андрія Парубія від смерті? І яка ця охорона в Парубія взагалі має бути? Державна, ес бе у чи тільки приватна? Та що за чорні списки на ліквідацію ширяться мережею, де було його прізвище серед інших? Ось про це все зараз і поговоримо. Обов'язково підпишіться на мій канал, не відкладайте на потім, і в кінці ви зрозумієте чому. Погнали! Ось те, що сказав Зеленський. А тепер давайте розбиратися. Для початку треба знати, що вбити Парубія намагалися не вперше. Перший замах на Парубія стався ще в далекому чотирнадцятому році, саме тоді, коли він став головою ер ен бе о після Майдану. Про таке розповідають його колеги по спадщині. Спадщина – це націоналістична організація, яку створив Парубій ще в дев'яностих. Повідомляється, що ці матеріали є у розпорядженні Служби безпеки України. За цими даними, тоді біля Верховної Ради у політика кинули бойову гранату. Вибух забрав життя трьох правоохоронців, однак самого Парубія випадково не зачепив. Політик вважався ціллю цього нападу. Також і сам Парубій розповідав, що коли він був в ер ен бе о, розвідка на короткий період часу надавала тричі, тричі, увага, інформацію про приблизно такого змісту. Російська Д Р Г з п'яти осіб виїхала для ліквідації Андрія Парубія. І друга реальна спроба відбулася у квітні двадцять другого року, на початку повномасштабної вже війни. Це принаймні те, про що відомо публічно. Тоді, на початку повномасштабної війни, спікер парламенту Руслан Стефанчук заявляв, що російські Д Р Г в Україні отримали так звані розстрільні списки. Там було прізвище одразу трьох народних депутатів, і одним із них був Андрій Парубій. Ніяких деталей щодо замахів немає, але Стефанчук стверджував, що була реальна загроза життю Парубія. Більше того, виявилося, що у Парубія у дві тисячі двадцять другому році була посилена охорона. Але що це за охорона? Звідки вона взялася? І чому в дві тисячі двадцять п'ятому році вона зникла? Є ось таке твердження, яке гуляє інтернетом. За півроку до вбивства Андрій Парубій звертався за державною охороною, але йому відмовили. Ми поки ще не бачили документів, на жаль, і не знаємо, як було насправді, але такі заяви робить народний депутат від Європейської солідарності Володимир Ар'єв. Поки що немає підстав цьому не вірити, його слова підтверджує і інший депутат, що додає ваги цьому факту. Цей депутат раніше працював помічником Андрія Парубія, його звати Ярослав Юрчишин, зараз він у фракції «Голос». За його словами, Парубій пішки пересувався по місту, це підтверджують і відеокамери, на яких зафіксоване вбивство. Також, за даними колег з Європейської солідарності, у Парубія було скромне життя. У столиці він жив у готелі «Київ», який оплачується, до речі, іногороднім народним депутатом з бюджету. А тепер коротка довідка, що про це говорить закон. Як взагалі надається державна охорона? Алгоритм простий. Начальник УДО, це управління державної охорони України, зокрема вони і президента охороняють, має подати рішення на розгляд президента. І ось президент Володимир Зеленський ухвалює це рішення, ставить підпис, чи надавати охорону особисто як голова держави. Кому надається така охорона? Йдеться про різних високопосадовців, не лише чинних, але й колишніх. Андрій Парубій, нагадую, він був головою Верховної Ради, а тому така охорона Передбачення. Навіть без додаткових прохань, ще рік після відставки Парубій точно мав або мав мати таку охорону. Питанням залишається одне: чи міг Парубій відмовитися від охорони самостійно, або ж цю охорону йому могли не підписати вже в подальшому, наприклад, у двадцять другому році або пізніше. Окремо, що варто знати, у дві тисячі двадцять четвертому році змінився начальник УДО, і сталося це не просто так, адже минулий керівник УДО, полковник, працював на Росію і готував вбивство Зеленського разом з іншим полковником, який працював над охороною президента. Про це заявляв голова ес бе у Василь Малюк. Там йшлося, що ліквідація Зеленського планувалася просто на території Офісу президента, на Банковій. Щоправда, ще на етапі планування ес бе у арештувала всіх причетних. Тому чи можна взагалі вірити цій структурі, цій охороні державній? І чому тут таким чином не спрацювали правоохоронні органи, як у випадку із Зеленським? До цього є дійсно деякі питання. От, до речі, що пише командир підрозділу розвідки зе ес у Денис Ярославський у себе в Фейсбуці. Цікава інформація, я гадаю, що вона заслуговує на певну довіру. У цій публікації Ярославський звертається до керівництва Міністерства внутрішніх справ, цитую, як написано. За моєю інформацією, понад двадцять Д Р Г професійних кілерів спокійно діють усередині країни. І поки вони працюють, ваші департаменти займаються виключно фінансовими справами. Я багато раз писав про необхідність негайної зміни структури ем ве ес, але нічого не відбувається, кінець цитати. Понад двадцять злочинних угрупувань просто зараз гуляють десь Україною і, можливо, навіть готують нові вбивства. Ви просто уявіть розмір цієї проблеми, м'яко кажучи. Що думав про все це Андрій Парубій? Вдалося знайти його інтерв'ю за дві тисячі чотирнадцятий рік. Можливо, за десять років так, він міг і змінити свої погляди, що було б абсолютно доречно, але на той момент давайте почитаємо, що він казав. Йшлося про те, що Андрій Парубій вже як чинний віце-спікер парламенту, це Євромайдан чотирнадцятий рік, написав тоді заяву про відмову від державної охорони. Ось що він тут каже, я зацитую. Я розмовляв зі спеціалістами, це слова Парубія. Охорона може захистити від хуліганів, але від професійного кілера з бойовою зброєю вони не захистять, кінець цитати. Далі тут Парубій ще каже, що це також може підставити ризику ще двох хлопців-охоронців, але суспільство все одно обурене. Ну як так може бути, якщо вбивство Андрія Парубія, пробачте за такий цинізм, але це не його особиста справа, а справа державна, бо це удар не лише по близьким рідним, а й по всій країні. І в цей час ми бачимо, як власник телеграм-каналу Джокер Роман Кравець їздить по Києву з охороною. ЗМІ, до речі, спочатку писали, що нібито це такий собі подарунок від ес бе у і охорона державна, але потім Кравець запевняв, що вона приватна. Щоправда, ніяких документів не надано, тому кому вірити, мені тут особисто не ясно. Але ще є інша сторона медалі. Це коли критикували Сергія Стерненка за те, що в нього броньоване авто і охорона. Мовляв, хто він такий, якщо це просто блогер і волонтер без офіційних регалій. Але коли стався реальний замах, частину критиків це ще й не зупинило. Тоді навіть Стерненку довелося пояснювати, що броньоване авто зупинило кулю, а охоронці затримали нападницю. Ось таке у нас суспільство. До речі, в цьому випадку теж цікавий момент. Один з охоронців був не державною охороною, а спецпризначенцем підрозділу «Альфа» зі Служби безпеки України. Це, до речі, підтвердив сам Стерненко. То чому ж тоді у Парубія була інша ситуація? Чи доречно тут буде згадати, що Андрій Парубій був представником опозиції в чинному парламенті? Якщо конкретніше, з фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка. Окремо зазначу, що статус народного депутата якраз таки дозволяв Андрію Парубію також звернутися за державною охороною. Але механізм, коли нардепи звертаються про охорону особисто до президента, насправді непрозорий, і я його назву абсурдним. Бо Радіо Свобода робила розслідування вже на цю тему, це виглядало навіть подекуди смішно, бо там це питання використовували часто і в політичних цілях. Майже ніколи така охорона депутатам не надавалася, тому що вони спекулювали на цій темі. Наприклад, Євгеній Шевченко вийшов до трибуни, сказав, що треба звільнити Авакова, а потім звертався до Зеленського і казав, дайте мені охорону, бо мене вб'ють. Ну серйозно, come on. На жаль, єдине, що ми знаємо, це для охорони Парубія мало статися дві речі. Перше, це прохання Парубія, а воно було, як стверджують колеги-депутати. І друге, це підпис Зеленського, що ми поки що не побачили. І поки ми не побачимо зворотні висновки, я думаю, зрозуміли усім. І, до речі, УДО відреагувало на ці всі конспірології публікації, і вони сказали, що так, статус охорони високопосадовця надається спікеру парламенту. Парубій був спікером парламенту, але надавався цей статус лише на рік, і цей термін минув. І під час повномасштабної війни вже за законодавством спікера не мали охороняти в обов'язковому порядку, а лише за проханням Парубія. І що найцікавіше, ні УДО, ні президент, я ще раз повторюсь, не розповідають про те, чи подавав Парубій заяву на охорону, і чи вони йому погодили цю заяву, чи відмовились. Чому вони про це не розповідають? Подумайте про це. А я сподіваюся, ви дізналися трошки більше не лише про те, про що говорять новини, але й про те, про що вони мовчать. Побачимось.